Передноворічний скандал в Івано-Франківську. Молоді матері повстали проти великих іграшок, які на час зимових свят виставили в центрі міста. Жінки вважають, яскраві кольори мультяшних героїв погано впливають на дитячу психіку, а атракціони, розташовані поруч, на їхню думку, взагалі небезпечні.
Пані Оксана – мати шістьох дітей, має державну нагороду, її сини вже дорослі, займаються підприємництвом. Цьогоріч хлопці вирішили встановити у центрі міста дитячі атракціони.
Вони вироблялися в нас на Україні. Це хлопці робили власноручно. Тут всі металеві каркаси. А от зверху це покриття – це дощик для декору, який використовується і в житлових приміщеннях, і для оздоблення залів різних, і в тих же самих штучних ялинках, які ми купляємо і в себе вдома тримаємо.
Та весь цей декор для франківських мам надто яскравий та неестетичний. Кажуть, він псує історичну частину міста. Вони вважають, що на місці атракціонів поруч із ратушею мала би стояти шопка. Мар'яна Вершиніна своє обурення спочатку висловлювала у соцмережах. Тепер виходить з однодумцями на вулиці міста.
Обурило більше це наявність подібних елементів, тому що не знаю, як правильно їх назвати. Це є яскраві неприродні кольори, звірятка, яких також важко ідентифікувати, важко дати їм назви. І те, що ці ігрові елементи є ненадійними і, швидше за все, небезпечними.
Діти, побачивши такі атракціони, звичайно, що тянуть за руку. Ну, але я, як мама відповідальна і виховую дітей в певних моральних принципах, я би не хотіла, щоб мої діти відпочивали в таких місцях, тим більше, що там знаходиться і тир. А це як на мене, коли в країні відбувається війна, це просто неприпустимо, щоб знаходився тир і дітям змалку прививати якісь такі елементи жорстокості, стрілянини.
Яскраві гойдалки, іграшки, тир і вагончик, де демонструють фільми у форматі 7D. Усі ці атракціони встановили підприємці з дозволу влади. Місце шукали подалі від ялинки і фестивального ярмарку. Хотіли як краще, вийшло як завжди.
Ми хотіли десь створити таке, як я вже сказав, містечко з тим, щоб воно було в такому центрі, де всі дороги сходяться. І найбільше ми так підібрали, бо там хотіли і каток залити, зараз от є мороз, ми залиємо найближче час каток, щоб там і були різні атракціони для дітей, і для маленьких, і для більших, і ще старших. Щоб вони відпочивали трошки далі від того містечка, що ми створили, торговельного містечка. Тому що там часто біля ялинки приходять люди під час свята вже, так сказати, під градусом. Тому ми розділили.
Молоді мами побачили в розвагах неповагу до краян і навіть російську пропаганду.
Фура, яка на центрі міста перед ратушею, яка знаходиться, це теж воно абсолютно не вписується ні в історичне середовище міста, От, всі гральні автомати. Крім того, ми дізналися, що в цій машині показують фільми всі 7D, і всі вони російською мовою.
Діяльність підприємців – це доходи до бюджету, твердять у кабінетах мерії. Щодня за право користуватися земельною ділянкою у центрі міста тільки одна пані Оксана сплачує 100 гривень. Вартість квитка на її атракціони – 25 за годину. Для пільгових категорій та переселенців розваги, наголошує, зовсім безкоштовні.
Меня не возмущают яркие цвета, по-моему, вполне нормально. И, насколько я понимаю, это просто полиэтилен, да, наверное. А почему? Должен глаз радовать, дети должны видеть яркие цвета.
Классные караси.
Класс. Тебе понравилось?
Да.
Житлових приміщеннях.
Пані Оксана ніяк не збагне, чим її іграшки заважають. Підозрює, за активними жіночками стоять чиїсь приватні інтереси.
Моя така особиста думка, що, мабуть, із-за свого якогось особливого інтересу це відбувається. Тут більше діти фотографуються. Ці іграшки – це всі є герої з дитячих мультфільмів, з дитячих фільмів, яким дуже подобаються нашим дітям. Щодо отруйності кольорів, жодного в нас не було. Він у нас і в тому році стояв. Ніколи такого не було, що вони і отруйні або ядовиті, і комусь вони, ну, як кажуть, що псують дітям психіку. Наоборот, діти виходять задоволені звідси.
Міська влада на конфлікт матерів відреагувала і вже створила спеціальну комісію, аби та зробила висновки щодо безпеки атракціонів. У мерії визнають, ситуація могла виникнути через конкуренцію і закликають підприємців наступного року звертатися до них заздалегідь, аби шляхом конкурсу вирішувати, хто даруватиме франківцям і гостям міста святковий настрій. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова спеціально для TVi.